Остеоартрит – це прогресуюче захворювання, яке призводить до руйнування хряща з болючими і опухлими суглобами. Консенсусна група Американського коледжу ревматологів оновила свої рекомендації щодо лікування остеоартриту, охоплюючи пероральні та місцеві нестероїдні протизапальні засоби – дулоксетин, опіоїди, глюкозамін і хондроїтин. Нефармакологічні підходи, такі як фізичні вправи, зниження ваги та програми самоконтролю, визначені як корисні для всіх форм остеоартриту. Порівнянні дослідження продемонстрували подібну ефективність пероральних і місцевих нестероїдних протизапальних засобів. Пероральні доступні без рецепта і за рецептом, включаючи добре відомі такі як ібупрофен, напроксен, диклофенак, мелоксикам, целекоксиб. Тим часом диклофенак залишається єдиним комерційно доступним місцевим засобом. Пацієнтам із підвищеним серцево-судинним або шлунково-кишковим ризиком пероральні нестероїдні протизапальні засоби все одно можна розглянути після ретельного вибору конкретного препарату. Слід проводити ретельний моніторинг, використовуючи найнижчу ефективну дозу протягом найкоротшого періоду, щоб звести до мінімуму побічні ефекти або, якщо можливо, уникати їх. З іншого боку, ці засоби для місцевого застосування в рекомендованих дозах мають мінімальні системні побічні ефекти і загалом вважаються безпечними для більшості пацієнтів. У той час як ацетамінофен або парацетамол має обмежену ефективність у лікуванні болю та функціонального стану, дулоксетин можна умовно рекомендувати як альтернативу терапії нестероїдними протизапальними засобами. Його слід розпочинати з тридцяти міліграмів один раз в день протягом першого тижня та збільшити до максимальної дози шістдесят міліграмів один раз на день. Частими побічними ефектами можуть бути головний біль, запор і сухість у роті. Трамадол та інші опіоїди можна також умовно рекомендувати пацієнтам з остеоартритом, які не можуть приймати пероральні протизапальні нестероїдні засоби або продовжувати відчувати симптоми при їх застосуванні. Як альтернативу місцевим нестероїдним протизапальним засобам та пероральним методам лікування умовно рекомендується місцевий капсаїцин. Його слід застосовувати три-чотири рази на день, і для досягнення максимальної ефективності може знадобитися два або більше тижнів. Незважаючи на те, що глюкозамін і хондроїтин використовуються протягом багатьох років для лікування остеоартриту, сучасні дослідження показують, що їх переваги можуть бути мінімальними або зовсім відсутніми. Що стосується внутрішньосуглобових ін'єкцій, особливо глюкокортикоїдів і гіалуронової кислоти, вони, як правило, зарезервовані як варіанти останньої лінії терапії через їх інвазивний характер і пов'язані з цим побічні ефекти. Дякую за лайки та розповсюдження відео.